Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Цей огляд буде присвячено новому або літньому розкладу Укрзалізниці, що почне діяти з 10 червня 2023 року. Нагадаю, що не так давно я випустив сюжет, в якому частково розкривається тема. Я розповідав про поїзд Івано-Франківськ-Черкаси та про бюджетний варіант проїзду у гори. Відеоролик можна переглянути за посиланням на екрані. Цього разу про літній розклад буде значно більше інформації. На сайті Укрзалізниці вже навіть розміщено окрему вкладку із розкладом руху поїздів, що буде діяти з 10 червня. На ці поїзди також відкрито продаж квитків. Тож, якщо вам цікаво, куди можна поїхати влітку, до ваших послуг є новий розклад. І на початку сюжету хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів на придбання автомобіля для 35-ї окремої бригади морської піхоти. Необхідну суму вже зібрано. Як тільки автівка прибуде на місце, хлопці надішлють фото. Ну і тим часом триває збір коштів для іншого підрозділу. Стрілець Любомир Курдес збирає донати для свого батальйону на придбання тепловізора. Прилад коштує більше 90 тисяч гривень. Реквізити для ваших пожертв розміщені в описі цього відео. Напередодні введення нового розкладу Укрзалізниця не проводила ніяких презентацій, на відміну від минулих разів, просто була розміщена публікація прес-релізу. Зазвичай до літнього сезону призначаються додаткові поїзди, збільшується частота курсування рейсів, відкриваються нові маршрути. А проте літо 2023 року Укрзалізниця проведе в ощадливому режимі, здебільшого зберігається існуюча маршрутна мережа, але звичних літніх поїздів майже не буде. Але спочатку коротка довідка від Укрзалізниці про підготовку рухомого складу. Компанія офіційно повідомила, що до літнього сезону перевезень готує 2151 вагон. Станом на 23 травня вже підготували 1902 вагони, з них 1064 вагони з кондиціюванням. Під час підготовки вагонів до літнього сезону залізничники проводять такі роботи: продув системи вентиляції, очистка повітряних фільтрів, розконсервування та дозаправлення системи кондиціювання повітря, розконсервування вікон після зимового періоду. Всі роботи залізниця планувала завершити до 31 травня. Ну і також компанія нагадує, що під час придбання квитків через онлайн-ресурси є відповідні позначки, які вказують на наявність кондиціонера у вагоні або його відсутність. Отже, у вас є можливість перевірити, як влітку у вагонах буде працювати не лише кондиціювання, але й вентиляція. Якщо у вагоні не вмикають механічні засоби провітрювання, навіть після звернення до провідника звертайтесь на гарячу лінію Укрзалізниці.
Тепер про літній розклад. Я сподівався, що Укрзалізниця на літо призначить більше поїздів до рекреаційних зон і туристичних центрів, але виявилося, що призначено лише один новий поїзд, і ще один відновили після скасування. Лідером за кількістю рейсів залишаються Карпати. Потоки розподіляються на дві частини. Це ділянка Львів-Мукачево та Львів-Рахів. 12 та 6 поїздів відповідно. Які саме поїзди маються на увазі, видно в інфографіці. Там також вказана періодичність руху. Щоденних поїздів майже половина. Всі інші будуть курсувати через день. Тобто з популярними туристичними локаціями в Карпатах залізничне сполучення більш-менш нормальне. А от як будуть курсувати поїзди до інших міст, що вважаються туристичними та рекреаційними зонами? Трускавець – відомий курорт мінеральних вод. Чомусь Укрзалізниця туди не призначає додаткові поїзди, а навпаки скорочує. Так, поїзд номер 21 Харків-Трускавець і надалі буде курсувати лише до Львова. Таким чином, по станції Трускавець залишається в обігу тільки два поїзда – це номер 49 Київ-Трускавець та 41 Дніпро-Трускавець. Скорочення поїздів можна було б зрозуміти, якби до Трускавця їздило більше електричок зі Львова, підв'язаних під прибуття або відправлення інших поїздів. Але, наприклад, вранці, коли до Львова прибуває велика кількість рейсів далекого сполучення, немає жодної електрички на Трускавець. Наступний напрямок, на який також варто звернути увагу – Берегове Солотвино. За новим розкладом туди курсуватимуть два поїзда – номер 13 Київ-Солотвино та номер 40 Запоріжжя-Солотвино. Останній поїзд той самий новий. Знову ж таки, зверну увагу, що цей регіон Закарпаття є курортом, де розташовані термальні джерела. Те, що туди буде їздити поїзд із Запоріжжя і Дніпра, це чудово. Але чому на літо поза увагою залишилися інші регіони, той самий Харків, Полтава, Кривий Ріг, Кропивницький? На крайній випадок можна було призначити поїзд сполученням Львів-Солотвино, щоб на нього могли пересідати пасажири по станції Львів з інших поїздів. Регіон Дністра, де також багато унікальної природи і місць для відпочинку, мають сполучення тільки зі столицею та Львовом. На ділянці Тернопіль-Чортків-Коломия курсуватиме єдиний поїзд далекого сполучення номер 357 Київ-Ворохта. Біля Дністра він робить зупинку у Заліщиках, а також додається зупинка на іншому боці Дністровського каньйону по станції Кострижівка. Там раніше зупинялися тільки приміські поїзди. Ще одне популярне туристичне місце в Україні – Кам'янець-Подільський.
З 10 червня туди курсуватиме лише один поїзд з Києва та група причіпних вагонів Ужгород-Кам'янець-Подільський. Денний експрес номер 771 скорочується до Хмельницького. Тобто на літній період туристичний магніт забезпечений залізничним сполученням лише з Києвом та західними регіонами. Одеський напрямок цього літа має скромний розклад. Укрзалізниця спромоглася призначити лише один літній поїзд номер 247-248 Київ-Одеса три рази на тиждень. Немає сполучення Одеси з Черніговом, Сумами, Житомиром. Також переселенці з Миколаєва та Херсона просили призначити поїзд до Одеси, але у новому розкладі він так і не з'явився. Хочу звернути увагу на зміну маршрутів поїздів з 10 червня. Так, поїзд номер 49 Київ-Трускавець прямуватиме до Львова новою ниткою через Шепетівку без зупинок. Раніше він курсував через Вінницю Тернопіль. Тепер на цій ділянці залишається лише один поїзд Трускавецького напрямку номер 41 Дніпро-Трускавець. Поїзд номер 13 Київ-Солотвине прямуватиме через Вінницю Тернопіль. Попередній маршрут пролягав через Бердичів Шепетівку. Наразі невідомо, чи буде відновлено рух поїзда Рахів-Валя-Вішолуй та Львів-Рахів. Ці поїзди курсували в рамках міжнародного сполучення з Румунією. Зараз їх взагалі скасували і у новому розкладі їх немає зовсім. Також скасовується регіональний експрес Конотоп-Харків, принаймні у літньому розкладі його немає. По Чернігову скасовується поїзд номер 708 Київ-Чернігів, натомість призначається регіональний поїзд номер 892-894 Фастів-Чернігів, Чернігів-Київ-Волинський. Тепер пропозиції щодо покращення сполучення по окремих напрямках з використанням існуючих ниток поїздів. Нещодавно ми говорили про Чернівці, зокрема згадували відсутність маршруту Чернівці-Ковель. Є варіант налагодження сполучення між цими станціями за допомогою призначення поїзда, що буде курсувати на ділянці Стрий-Ковель ниткою існуючого поїзда Ужгород-Ковель. Таким чином буде забезпечено зв'язок між Буковиною та Волинню і щоденне сполучення на ділянці Стрий-Львів-Луцьк. Я також згадував про відсутність сполучення Суми Одеса. Ідея Укрзалізниці про видовження поїзда номер 105 до Сум поки не реалізована, але навряд чи цей поїзд буде мати суттєвий попит з боку жителів Сумського регіону через високу вартість квитків. Якщо від Києва до Одеси у купейному вагоні квиток коштує 700 гривень, то нескладно уявити, яким буде тариф від станції Суми.
Це основні зміни і новації розкладу Укрзалізниці, що планується ввести з 10 червня. Якщо у вас будуть питання або уточнення, пишіть про це у коментарях. Також можете додавати свої пропозиції щодо покращення залізничного сполучення. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» хочу нагадати про те, що ви можете підтримати цей ресурс. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, коментарів, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування і підтримати канал донатами ви можете за допомогою реквізитів, які є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!